Не нужно ли с такой же меркой подходить и к другим пропагандистам, как нашим отечественным? Я призываю их судить в современных условиях.
Может быть, повесить, скажете, Соловьева? Или Скабееву, может быть, повесить, а? Давайте их судить.
Так. Второй вопрос на злобу дня возник. Ну, вам, конечно, известно, кто такой был Юлиус Штрейхер, которого повесили по приговору Нюрнбергского суда. Кстати, вешал американский палач. Ну, для зрителей скажу, что он лично никого не убивал, не казнил, не стрелял. Он был просто журналист, пропагандист из ведомства Геббельса, писал статейки в газете, выступал на радио с нацистской пропагандой. Был повешен. Параллельно я прослеживаюсь, вот погибла <clears throat> Фарион Ирина.
Так вопрос-то в чем? Вопрос в чем?
Вопрос вот в чем. Не нужно ли с такой же меркой подходить и к другим пропагандистам, как нашим отечественным, так и зарубежным, на Украине, за рубежом?
С какой меркой?
Не...
Как Фарион, да?
Ну что же вы перебиваете? Ну что ж вы не даете
А что же вы
Так вы же ясно.
сказать? Ну,
городите чепуху?
Что вы городите чепуху?
это...
С такой же меркой подходить. Давайте всех журналистов. Вот ваш вывод.
Дайте договорить. С той же меркой,
Да
Нет, не
но в
я, мы
дадим,
современных...
не можем до утра с вами говорить, уважаемый товарищ полковник.
не дадим.
Вы же научитесь ясно мысли излагать. Давайте с такой меркой подходить ко всем журналистам. Давайте их тогда. Вы к этому нас призываете, что ли, а?
Я призываю их судить в современных условиях. Вы же не даете до конца договорить вопрос.
Уважаемые, а если наши пропагандисты, журналисты за родину, за государство работают, их тоже судить надо, да?
Ребята,
Что вы несете чепуху, уважаемый? Может быть, повесить, скажете, Соловьева? Или Скабееву, может быть, повесить, а? Давайте их судить.
так, я про повешение не...
Дяденька, у нас...
Я, вы не передергиваете, я про повешение не говорю.
А судить, зачем судить?
А-а-а.
А судить каким образом и за что? За что судить Соловьева? Отвечайте. Простой вопрос. Поехали, я молчу.
Не передергивайте. А вот как поступить с Приходько, когда он попадет в наши руки?
Я говорю, за что судить таких, вы сказали?
А-а-а.
Вот.
Вы...
И последнее пожелание есть.
Не,
Может быть, не, может быть, не надо по два вопроса.
У нас есть последнее пожелание, чтобы вы с такими вопросами в эфир не выходили.
да.
Сьогодні вночі далекобійні ударні безпілотники здійснили масовану атаку по низці об'єктів на території Російської Федерації. Російське Міноборони героїчно відзвітувало про те, що збило майже вісімдесят дронів, мовляв, сорок сім було збито над Ростовською областю, по одному над Білгородською, Воронежською та Смоленською, вісім над Кубанню і сімнадцять дронів над Чорним та Азовським морем. Думаю, згодом ми побачимо все-таки реальні наслідки цих атак, але щонайменше про дві ворожі цілі, які зазнали влучних ударів, можна говорити на підставі фото і відео, що вже з'явились.
Насамперед, це нафтопереробний завод у Туапсе, це Краснодарський край. Було дві хвилі атак з використанням дронів «Лютий». Є відео, де помітно, як оце безпілотник повільно знижується і заходить на ціль, а потім відбуваються вибухи. Загалом повідомляється принаймні про вісім Б П Л А, які атакували цей Ен Пе Зе. Ступінь ураження об'єкту поки що уточнюється. Операцію проводило Головне управління розвідки, як стверджують низка джерел. Близько дев'яносто відсотків продукції цього Ен Пе Зе Росія намагалася постачати на експорт, і це вже третя атака на цей нафтопереробний завод. Попередні були в січні і в травні цього року. Пе Пе О навколо цього заводу як не було, так і немає, що, власне, добре. Друга ціль, яка була атакована українськими дронами, це авіабаза Морозовськ у Ростовській області. Це приблизно триста кілометрів від поточної лінії фронту. Там базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий російський бомбардувальний авіаційний полк з фронтовими бомбардувальниками Су тридцять чотири та Су двадцять чотири. Є кадри з задимленням в районі цього летовища, а також кадри влучення і пожеж. Місцеві повідомляли про вісім вибухів. У квітні це летовище також було атаковано дронами, які керувалися фахівцями ес бе у та Збройних сил України, внаслідок чого тоді вдалося знищити чи пошкодити щонайменше шість літаків. І на тлі цих системних атак українськими Б П Л А по ворожим цілям у глибині російської території варто згадати про доповідь Royal Institute Service Русі, який це інститут в Британії, який є таким авторитетним інститутом, який здійснює аналіз бойових дій. І днями цей інститут випустив звіт щодо причин неуспіху українського контрнаступу двадцять третього року. Цей звіт був написаний у співпраці з Генштабом Збройних сил України. І в цьому звіті прямо вказано, що для України відновлення наступальних операцій у найближчому майбутньому не є доцільним. Чому? Якщо коротко, то там стверджується, що в поточних реаліях, коли не вистачає озброєння для чотирнадцяти бригад резерву, коли ворог продовжує штурмувати та все одно спирається на потужні лінії оборони, коли ворог не має браку в людських ресурсах і поки досі блокується використання деяких видів закордонного озброєння на повну дальність, то ще один контрнаступ в цих умовах може бути лише невдалим дублем, вважають експерти Британського інституту Русі, але водночас там зазначають, що поки йде накопичення необхідних ресурсів для наступальних дій на перспективу, Україна має використовувати стратегію завдання максимальних втрат Росії як на полі бою і в тилу.
Бо здатність Кремля продовжувати агресію спирається на фінансові резерви, які йдуть на оплату військам та випуск озброєння. Тому такі удари, які здійснювали українські дрони по тим же нафтопереробним заводам чи по об'єктам О П К Росії в глибині російської території, є, власне, тими складовими війни на виснаження, які Україна має ефективно реалізувати цього року. А в цей час треба набирати війська, відповідно їх оснащувати, готувати довше і якісніше з урахуванням реалій на полі бою і в готовності діяти на такому на чіткому рівні там бригад і, можливо, навіть корпусів, які можуть бути створені. А зараз ми поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту, де, власне, Покровський напрямок залишається найбільш складним. Ми знаємо, що вчора там було сто сімнадцять бойових зіткнень і тридцять дев'ять якраз були на Покровському напрямку. Які там зміни відбулися, ми знаємо, що там дев'ятнадцятого-двадцятого липня противнику вдалося е, зайти в зруйнований населений пункт Прогрес на Покровському напрямку, і це дещо впливає загалом на ситуацію на цій ділянці, але що більш детально там відбувається, ми поговоримо з нашим гостем. І зараз до нас долучається Іван Сєкач, це пресофіцер сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Марка Безручка. Пане Сергію, пане Іване, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Доброго вечора, студія. Радий вас бачити теж.
Ми бачили зі зведення Генштабу, що динаміка на вашій ділянці вкрай непроста. Були повідомлення про те з боку деяких структур, що ворог увійшов в прогрес. Як це впливає на ситуацію і що відбувається в зоні відповідальності вашої бригади саме зараз?
А, дивіться, ворог продовжує свій повзучий такий наступ, тобто кожну позицію вони видирають великою кров'ю. А зараз події змістилися трохи північніше, бо цей виступ, де стоїть саме наша бригада на новому напрямку Новоолександрівка, Д Ф К фронт. Цей виступ, він дуже незручний противнику, бо він прострілюється з обох флангів, та також працюють безпілотні еф пі ві та інші. Тобто там дуже незручно, там та ще така пагорб є, і тому вони можуть далі просуватися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.